Всім відомо, що Бог спочатку створив Адама, а вже потім з його ребра створив Єву.
Так, давайте поглянемо, що би було, якби першою Бог все ж таки створив Єву. Дивимось.
Ось. Оце ідеальна модель світу. Тепер просто в кожну країну треба додати трішки людей. Красивих, некрасивих, розумних, трішечки дурнуватих, трішечки кончених.
Бозя!
Єва! Ти мене налякала, я кончених в одне місце висипав.
Куди?
Від Волги до Єнісея. Ну, Бог з ними, хоча ні. Мене там немає. Що ти хотіла?
Бозя, Бозінько, Бозюлечка, божество божественне, Бозю, бузечку.
Ну, ну,
Мені скучно. Мені скучно.
на.
Що це?
Конопля. Ти знаєш, завдяки цій траві я вигадав два непорозуміння. Качконос і Північна Корея. Буде весело.
Ні, Бозя, я таке не хочу.
А! Ти куди в одне місце коноплю висипав? А, буде Казахстан. Що хотіла?
Бозечка, ну, не знаю, я хочу, я хочу, щоб ти мені створив щось таке, знаєш, таке інтересне щось.
Інтересно, їй треба, інтересно. Ти, ти Бога можеш замучити, інтересно.
Цікавеньке таке.
Ти хотіла сонце? Я тобі вигадав сонце.
Да, бо я хотіла собі гарну засмагу.
А потім ти кажеш, у мене засмага. Я вигадав тобі крем від засмаги. Я вигадав тебе з прямим волоссям. Ти захотіла бути кучерявою. Я вигадав бігуді. Ти знову кажеш, я хочу з прямим волоссям. Я вигадав тобі утюжок. А логіку я для кого вигадав?
Ой, дякую, що ти запитав. Тільки ніфіга не понятно, зачем ти питав. Вообще, подойти нельзя спитати у нього, все, він зайнятий, рот йому не закриєш постоянно. Ня-ня-ня-ня-ня, все, і ти роби, що хочеш.
Все?
Видихнула.
Давай, кажи.
Ну, знаєш, я хочу, щоб ти мені когось такого створив, на кого я буду отак кричати без всякої на те причини.
Так дивись, скільки звірів, ходи на них кричи.
Та ні, бо я ж хочу так кричати, щоб вони мене у відповідь не з'їли.
Не зрозумів.
О, отак хочу, щоб він мене не розумів. Знаєш, а я приходжу, йому так це розказую, розказую, розказую. Він взагалі мене не слухає, він навіть не інтересно йому, а він тільки отако їсть і отако іноді каже, ага, ага, поняв, поняв, отак хочу.
Поняв, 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 не поняв.
Бозінька, ну, ну створи, будь ласка, ну такі, знаєш, щоб, щоб коли я милася гола під водоспадом, щоб на мене не горила, дивилася. І хочу квіти, цвіточки хочу.
Нащо так всі квіти землі твої?
Ні, я так не хочу. Я хочу, щоб він їх купив втридорога, а вони й пов'яли на другий день. Так хочу.
Єва, я не розумію, нащо?
Ну, нащо? Щоб мої подружки мені завідували.
Які подружки?
Ну, кобила і свиня.
Слухай, давай я що-небудь вигадаю, таке неможливе вигадаю і назву його на твою честь. Ну, наприклад, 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 магазин парфюмерії
А, і косметика хай там буде.
і косметики.
І називаємо його Єва.
Простор.
Ні, ні, Бозя, не так не хочу. Я хочу, щоб він дарував мені приємні емоції, понімаєш?
Емоції! Так давай я тих кончених приберу з землі.
А це будуть приємні емоції?
Конечно. Всьому світові будуть приємні емоції.
Ні, хорошо, ти кончених прибери, тільки зараз поки про мене. Знаєш, я хочу, я хочу когось такого, хто буде, хто буде виконувати всі мої бажання.
Слухай, я вигадав тобі золоту рибку, щоб вона виконувала всі твої бажання. Ти її з'їла. Чого ти хочеш від мене?
Бозя, ну зрозумій. Ну я хочу і рибку з'їсти, і щоб ти мені...
А, ну так а чому ж ти зразу не сказала? Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз. Зараз, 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 зараз.
Я не поняла.
М?
В тебе що, весь цей час був планшет? І ти мовчав? Так, Бозя, зараз створюємо найголовніше. Найголовніше, що має бути в сіті. Тетріс.
Це не планшет, це пульт управління Всесвітом.
Оу.
Дивись,
Рай, бет! Не просто спіни, а архангельські спіни. Крути, як Міхаїл, вигравай, як Гавриїл. Диявольський азарт, райське задоволення.
Боже, це що?
Диявол брав на пару хвилин, каже, дай мені покористуватися. Тепер постійно ця диявольщина вилазить. Так розкажи мені, як ти собі його хоча б уявляєш?
Значить так, я його уявляю. Я хочу, щоб у нього були ухи. Ухи такі, щоб він мене слухав, великі ухи.
Ага, вухи.
Він не хоче, а він слухає, бо в нього ухи отакі.
Угу, так, вухо, так.
Да, ухи. А потім з ухів, щоб у нього ручки були з локтиками.
А на що з локтиками?
Бозя, ну ти серйозно? Ну, щоб банки локтем відкривав, поняв?
Ага.
О, і щоб у нього були е, нозі. І все.
Скільки? Дві?
Дві.
Довгі, короткі?
Короткі нозі.
Рівні?
Ні, отакі закручені, отако повністю так.
А на що ж такі закручені?
Щоб він від мене не втік.
Так. О.
Бозя, я, конечно, самотня, не до такої степені.
Ваше вухо, локті, кривоніг.
Симпатичне.
Правда? Не підходить?
Нет.
То слухай, ну скажи, ну ти собі якось у вісні уявляла його? Приходив до тебе?
Угу.
Який?
Ой, сон вспомнила.
Да?
Ну, знаєш, він, він... Бозя, короче, головне, щоб він був трошки красивіший від обезьяни.
Отакий?
Я тобі що, чундра-чучундра, чи що? Я тобі кажу, красивіший від обезьяни, Бозя. А по цьому видно, він ще й свалить в самый ответственный момент.
А якщо отакий, дивись?
Ну ти издеваешься. Ти хочеш, щоб коняка ржала надо мною всю дорогу, чи що?
А вовчицям подобається.
Угу. З таким-то листочком. Зачем мені оці розборки зі цією стаєю? Ні, що ще є?
А дивись, отакий, о, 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 о. А?
Це ж непогано.
Правда?
Тільки, Бозя, я хочу, щоб він, щоб він ухажував за мною, а не за собою.
А солідніший варіант?
Ти що смішний? Верни мені ухо локтяножку.
Слухай, слухай, я збагнув. Є у мене один варіант, він тут десь поруч був, я ж уже ж пробував.
Що, прямо тут є?
Попиточка. А, да, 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 да. Давай, да, да. О, дивись. А? А? Єва?
Бозя, це хто?
Це Адам.
А як я дізнаюсь, що він Адам?
Танцюй зі мною повільно,
Ну, ну, ну.
Бозя, я не знаю, що він робить.
Він співає.
Він що, зяблік?
Ну, він Адам.
Адам?
Адам.
Ти Адам?
Ну.
Хай зачекає світ божевільний.
Бо, Бозя, мені нравиться.
Ну я. Я такий щасливий, що він тобі подобається.
Я, я задоволена.
Задоволений?
Та що там я, господі? Зараз усі будуть задоволені. Зустрічайте на сцені її відео кварталу гурт «Адам».
Ада!